Слава Богу! Добре, що ви прийшли. І добре зробили, що ви в Домі Божому. І малі, і середні, і старші люди. За це хай йому буде вічна слава, бо він достоїн слави. Моє бажання з вами трошки побесідувати, і я довго не буду. Моє бажання прочитати Авакума, 2 глава, 1 стих і не всьой. «На стражу мою стал я, и, стоя на башне, наблюдал, чтобы узнать, что он скажет во мне». І Матфія 24 голова каже так. «Итак, бодрствуйте, потому что не знаете, в который час придет ваш Господь». І нижче чутьку такі слова каже: «Потому и будьте готовы, ибо в который час не думаете, который час не думаете, Він явиться, прозвучить та славна труба Божая». І Господь хотів сказати для Ізраїля, щоб вони були слухняні. І скільки Бог говорив, робив чудес, і як ми навіть споминали недавно вдома в себе, що скільки не говорив для Ізраїля, то він напоминав про вихід із Єгипта. Браття, сестри, ви згадуйте, і я не раз згадую це, коли Господь перший раз заговорив до мене. І на сьогоднішній день, проживши отрізок часу, время, дороги, хоче сказати мені такі слова: а разве ти не знаєш? Разве ти не слухав, не чув? Згадай, згадай, як один псалом каже, милості Господні споминай, считай, всіх їх до єдиного в серце повторяй.
Як важно. Чому? Бо Він скоро гряде, каже, ми читали такі слова, де Христос говорить: «І так бодрствуйте, потому що не знаєте, котрий час прийде Господь наш». Ви не знаєте, я не знаю. Нікому цього Бог не відкрив. Але каже апостол Павел, я люблю напоминати, що каже, він назначив времена, пределы, сроки. В його власті все то йде своєю чередою. А нам і так будьте готові, потому що не знаєте, в который час придет Господь наш. Хай Господь, дорогі браття, сестри, зробить нас щасливими і спосібними виповнити волю Його, як вже згадано було, що Він сказав нам дорогу, Він є правда, Він є життя, слідуй, слідуй за мною через гори, трудності і всякі. І каже так: претерпевший до конца спасется. Да благословить вас Господь і да поможе, як вам, так і мені, бути готовим, коли Бог затрубить тею трубою. І то така буде труба чути, що від сходу сонця аж до запада. Всі люди страхнуться, всі люди прийдуть в якийсь особий момент, будуть бігати, шукати. Но пізно може бути. Нехай Бог поможе, і ще раз кажу, для себе і вас. Потому бодрствуйте, потому что не знаете, в который час придет Господь наш. И потому будьте готовы. Дважды напоминає Ісус. Нехай благословить вас Господь і дасть вам сили, щоб ми були готові встрічати Його, не як грозного суддю, а коли Господь прозвучить трубою, ми могли зустрінутися, як Павел напоминає, там на облаках Він назначив своє свидання, свою встречу. Церковь Христова во мгновение ока буде поднята, і там буде чудесна встреча з нашим Господом. Йому хай буде слава повіки. Амінь.